Четвертий рік нищить російських окупантів та збирає матеріали для фільму присвяти побратимам. Слідом за гвардійцем Олегом з позивним «Фотограф» на захист країни стали його син та донька. Фотограф розповів, як врятувався від ворожого дрону на Луганщині та хто чекає на нього у Харкові.
Була різка така.
Олег з позивним «Фотограф» на другий день повномасштабного вторгнення змінив фотоапарат на автомат, розповідає гвардієць.
Але я не те, що хочу сидіти просто.
Згодом до війська приєдналась донька, син теж служить. Хоча спершу його не взяли в армію, бо має трьох дітей. Нині батько з донькою і сином захищають країну від російських окупантів у різних бригадах. А вдома Олега чекає дружина та четверо онуків.
Сина ж не пустили в воєнкоматі, сказали, йди, доглядай своїх дітей. Він відвіз дітей до Польщі, повернувся і якимось чином потрапив до ТРО. А дочка згодом, вона з'їздила спочатку у Німеччину з онуком, через півроку повернулася, сказала, ні, я там не хочу бути, я хочу бути тут. А потім пішла до другої бригади.
Найтяжчими, за словами фотографа, стали бойові виходи в Кліщіївці на Донеччині. Щільний ворожий вогонь не давав забрати загиблих побратимів. На Луганщині Олег отримав поранення. В районі Кремінної гвардійці будували укріплення. Там чоловік подумки попрощався з життям, коли над ним завис ворожий дрон.
І от я перескакую до себе, йду, і раз надо мною птічка зависла. Думаю, що бігти обратно не добігну, бігти туди, де мої сидять, я ж викажу там, де вони сидять, і прилетить, ну, всі прилетять туди, <laughs> всі будуть багато скидів. От. Я як вирішив так, значить, тут перед мною пісок, у них тепловізор наверху, мабуть, що висвічуються руки ж і, ну, тепло. Я думаю, зараз я вот это руки в пісок, голову в пісок, як страус, так і став. І відлік читаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На передовій, говорить гвардієць, про цивільну професію не думаєш, та все ж у фотографа назбиралось чимало світлин та відео за понад 3 роки служби. Після перемоги він хоче зробити фільм присвяту побратимам.
Багато хлопців вже немає. Треба ще пам'ять, щоб була. Я так в голові собі уявляю, що я от... Я навіть знімав собі, от я ноги собі, от я йду зараз, літо, весна, я знімаю собі переходні моменти. От ми йдемо, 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 куди ми прийшли. А прийдемо до своїх кордонів. Обов'язково і Крим заберемо. Крим теж буде наш.
На військових світлинах фотографа побратими, фронтове бездоріжжя та нетривалі хвилини перепочинку гвардійців між бойовими виходами. Олег нагороджений нагрудним знаком за доблесну службу та відзнакою за заслуги. Юлія Губська, телеканал «Прямий».